Вітаю на каналі Вінавто, і сьогодні представляємо поповнення штатних магнітол, нова лінійка Sigma S. Бюджетна, але досить функціональна. В своєму ціновому сегменті має такі переваги, як Q L E D дисплей, три гіга оперативки, L T E модуль для незалежного інтернету та підтримка чотирьох камер кругового огляду триста шістдесят. Такі опції в цій ціновій, е, в цьому ціновому сегменті є далеко не в усіх. Представлена в чотирьох модифікаціях. Е, стандартна два дін з семи дюймами, дев'ять та десять дюймів планшети та універсалка для Volkswagen, Škoda, Seat. І давайте поглянемо, що в коробці. Магнітола вже на стенді, тут інструкція та гарантійний. Е, Так, це аукси для підключення, підключення музики. Тут аукси, тюльпани, картрідер для сім-карти, кабель живлення, U S B, ще один U S B, чотири G антена, G P S антена і е, підключення камери заднього огляду, Т П М С там і таке інше. Плюс пластини для монтажу та саморізи. Ось так виглядає домашній екран. По залізу давайте поглянемо. Android тринадцять, чотириядерний Cortex A п'ятдесят три, два гігагерци частота, три гігабайти оперативки, тридцять два вбудованої, дисплей Q L E D, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. І, як бачимо, картинка досить чітка і насичена. Домашній екран е, зручний. Є менюшка зліва, тут навігація, Bluetooth, е, телефон, всі додатки, е, налаштування і кнопочка, яка допомагає налаштовувати безпосередньо режими світлий, темний. Можна в ручному режимі робити. Ось так виглядатиме світлий. Ось так темний. І, в принципі, ви можете е, слідкувати, магнітола може або слідкувати за світлом і перемикати автоматично, або це все в ручному режимі, як вам буде зручно. Також є можливість змінити розташування самого меню. Ось такий варіант, ось такий. Тут уже як вам більше подобається. Е, мені особисто такий варіант. Тут е, збільшений віджит. І, і на відміну від попередніх Sigma лінійок, тут у нас віджит музики, він один. Тобто нема радіо окремо, музика окремо. Ось працює радіо. Якщо ви вмикаєте музику і запускаєте якийсь трек, то у вас на цьому віджиті автоматично з'являється музика, і ви можете нею керувати.
Або просто запустити і буде показувати швидкість там і так далі. Е, Годинник. Ну, тут швидкі додатки, які ви легко можете налаштувати під себе. І ось так все зручно працює. Е, Радіочіп Q N вісімдесят тридцять п'ять з функцією R D S, Е, Підсилювач звуку. Е, У нас Toshiba T B двадцять дев'ять двадцять дев'ять H Q чотири по сорок п'ять ват і D S P-процесор A P S тридцять сім нуль тридцять три чотири один по звуку. Ось такий широкополосний еквалайзер. Е, Передналаштовані варіанти, звукове поле, е, підсилення басів, регулювання по, е, по каналам. Е, Ось так виглядає. Wi-Fi тут шостого покоління, Bluetooth п'ять один, е, бездротовий CarPlay та Android Auto. Працює швидко і зручно, можна керувати своїм смартфоном. Е, Підтримка мультируля та штатних функцій, а також підтримка камер кругового огляду триста шістдесят, не говорячи вже про переднього та заднього огляду. І ми отримуємо реально класний продукт, який знайде свого покупця. Отже, такий широкий функціонал, низька ціна та висока якість однозначно має вас зацікавити. Залишилось підібрати комплект для установки, рамочка, дроти та канбас. А з цим краще звернутися до професіоналів, тобто до нас. Замовляйте на сайті winauto крапка ua або звертайтесь до нас на кол-центр. З радістю допоможемо, до того ж з установкою по всій Україні.
Підписуйтесь.